Так, друзі, ну там писали в коментарях, що ви після ниви будете робити з тими валками. Ну, предлагали ми людям, може, кому треба солома, ніхто вже той худоби не держить, нікому воно не нужне, не цікаво. Ну тоді будемо отаким макаром валки розкидати. Отака приспособа, баба Яга така. Цеп. І <clears throat> хоч трошки порозкидаємо його, щоб можна було його задіскувати. Ну, а так працюємо. По кругу він ходить, бачите, ось по валку пройшов, валка немає. Нормально, пойдет. Жара страшна. Ще нема 12 часов, уже 35 градусів. Тут опасно, бо може камінь якийсь як вилетить і вб'є точно. Зараз покажу вам цю приспособу. Привіт! Що, нормально, да?
Та летить як ракета.
Ну, супер. Та ні, та ну йон, пойдет, он же ж я бачу там, де валок був, його немає. Еге ж.
Там вообще бомба.
Ну і супер.
Ще придискує за
Перекілішується.
Буде вообще ідеал.
Ну, пойдет.
А зараз все добиваю, все і
Туди на цей, да. Що?
Куди? Додому на обід часов до
Вечором, да? Ну да, правильно. Така жара, те що ну його в баню.
Наверное, 4, Вань.
А?
Наверное, 4.
Ну, 4, конечно.
Наверное, 2.
Приїжджають уже люди потихеньку по пшеничку нашу, беруть на посів. Вже практично вся продана. Кажуть хлопці, хвате. Це наша ласкала, друзі, 11 липня. Вже вона масово цвіте. Звісно, температура просто пекло. 9 часов ранку, вже на дворі плюс 32. Я представляю, звісно, як отут цій ласкалі на сонці цілий день оце печеться. Дощу в нас так і не було. Оце з березня місяця. Останній раз в середині березня був у нас продуктивний дощ.
А так, то 2, то 3, то 5 міліметрів. Коротше, то один день там і то, що воно за 3 дня випало 14 міліметрів. Оце найбільший був дощ. Я просто диву дивуюся, як ще ця ласкала тут стоїть. Ну, понятно, що урожаю тут прилічного, такого, як в тому році давала ласкала, звичайно, у нас не буде. Минулому році вона сипала по 37 центнерів у нас по нулю. В цьому році хоч би на двадцятку натягнуть, то було б уже добре. Отакий її вид, друзі. А ось наш соняшничок, друзі, Піонер 130 вже відцвітається. Такий він має вид. Зараз підійдемо, глянемо, що у нас тут. При такій жарі. Та ще й більш-менш. Що скажете, друзі, буде діло, ні? Ну, я знаю, що піонерівські гібриди набагато витриваліші до спеки, ніж інші. Це в нас, друзі, Мічиган від Сінгенти. Подивіться, який він висотою. Вдвічі вищий, ніж машина. Ось. Рукою не дотягуюсь. Пройдемо чуть-чуть всередину. Тут, звісно, ліс, друзі, просто моща. Посіяний він тут соняшник по соняшнику. Ну, я вам скажу, що стоїть, звісно, дуже дебелий. Дуже. О, подивіться, який висотою. Ну це не здраво зовсім. Рукою не дотягуюсь. Він, не знаю, до 3 метрів висоту. Ну це, звісно, не зовсім добре є. Може, він всередині нижчий, може, це з краю. Зараз пройдемо, глянемо трохи. Якщо я дойду, тут трохи є у нас амброзія пролізла. Працювали ми тут євролайтінгом від компанії Defenda. Імпреза, по-моєму, називається. Ну, такий не дуже мені сподобався. Як на мене, то слабенький.
Ось оце такий тут його стан. Ну, реально ліс. Ну, а все одно, бачите, нижні листки відсихають. Працювали ми тут фунгіцидом. По вовчку не бачу. Хоча соняшник по соняшнику, ну так хоча і працювали ж євролайтінгом. Не повинно його тут бути. Тут трошки менший він по висоті. Ну все одно, як на мене, то високуватий, друзі. Ну, отакий його общий фон, друзі. Ну, високий, високий просто страшне. Реально, по 2,5 до 3 метрів висота рослин. Отакий його фон, друзі. Не знаю, подивимось, що з цього роя вийде. Друзі, спека неможлива. На дворі плюс 38 градусів. Це наша кукурузка, друзі. Просто страждає. Немає зовсім її. Дуже погано. Дуже слаба. Зараз це ми тут трактором витоптали. Пройдемо далі. Зайдемо трошки в рядок. Подивимося, що тут. Ну, просто жесть. Друзі, що це за? Це просто смішно. Це не качанчик, а така пародія. Подивіться на листки. Нижні листки вже, друзі, згоріли повністю. Коротше, тихий ужас. Просто земля наскільки полопана, що можна побачити, мабуть, преісподню. <clears throat> Такий стан. Нема дощів від слова зовсім. Ще й така спека нереальна. Ужас. Ужас. Не буде в цьому році кукурудзи. Уже видно. Вже видно і вже понятно, що хорошого урожая ждать не слідує нам. От тобі й жопа. Наша демка, друзі, теж догорає кукурудза. Просто жах.
Пекло на дворі. Ну, зате буде цікаво подивитися, яка кукуруза при таких кліматичних умовах, надзвичайно екстремальних, покаже себе лучше. Тут, друзі, посіяно в нас до 20 гібридів кукурудзи. Будемо дивитися і робити висновки і підбирати під себе якийсь жаростійкий гібрид. Так що, кому цікаво буде поспостерігати за демо, ми ось знімемо окреме відео, приїдуть представники, поставлять таблички і по кожному гібриду зробимо ми аналіз. Так що, кому цікаво, підписуйтеся, обов'язково все покажемо. А це наша демка соняшника, друзі. Це наша демка соняшника. Тут у нас посіяний зразу перші, це 4 гібрида від компанії Євро 7. Далі в нас ідуть там близько 10 гібридів від компанії Піонер. Це вже Піонер ось пішов. Також у нас представлені гібриди від компанії МАС. Теж, по-моєму, там 5 чи 6 гібридів. Тобто ви можете бачити, ось один нижчий, другий вищий гібрид. По 16 рядків у нас посіяно тут. І ще в нас висіяно тут декілька гібридів від компанії КВС. На остачу. Тут у нас вони в кінці демоділянки. Оце вже пішов у нас КВС. Це вже пішов КВС. Так само приїдуть представники, поставимо таблички, щоб уже орієнтуватись більш чітко і конкретно. І зробимо аналіз по демо соняшнику. Це в нас, друзі, ласкала. В цьому році, звісно, вона низька, не особо. Ну, такі справи. Соя взагалі ужас. Не хоче, та ну як не хоче, вона то хоче, ну не може рости, того що просто критична нехватка вологи. Копали ми лопатою, ну взагалі, її немає. Ми не докопалися навіть до якоїсь там мінімальної вологи. Немає її зовсім, друзі. 38 градусів пече, а ще обіцяє нам на наступний тиждень плюс 41, там, чуть ли не на 3 дня.
Ну, ото можна поставити, в принципі, на всьому хрест. Соняшник ще як не крути, щось десь там шукає своїм стрижневим коренем. А от кукурудза, вона просто, я думаю, вона згорить заживо. За ці 3 дня, що буде 41, вона просто окончательно згорить, її можна вже буде через місяць молотить. Вірніше, якщо буде взагалі, що там молотить. Так що, друзі, такі справи. Підписуйтеся, далі буду вам показувати, все розказувати. Скоро вже я дивлюся так по деяких гібридах соняшника, тих, що ми рано сіяли, то орієнтовно десь через місяць, мабуть, вже в нас будуть жнива соняшника розпочинатися. А там в скорому часі вже буде і соя, і кукурудза, друзі. Так що пишіть в коментарях, які у вас температура, яка у вас ситуація на ваших посівах. Дуже цікаво буде послухати, почитати. Ну і дякую всім за увагу. До побачення. Прийшла заміна масла.
Це високе. Да?
Давай лопату. Будем підкопувати.
Підкопувати.
Та ні, просто в каністру ж не влізе, блядь.
Значить, дві, нахуй.
Таке масло ми заливаємо. Вже хлопці поміняли, зараз продують фільтр. Поміняли ці всі фільтра. І будемо пробувати потихеньку орати, мабуть, виїжджати.
Сука, еле цепом зірвав, я їбу, то засасую нахуй.
Та хай так.
Чого він так дергається?
Я то це я вчора Віті подарив, то кажу, а може ті з клапани надо. Дуже і хочу.
Він ще й холодний наш. Бензин кончився.
Блять, було б бензину хер зна скільки взяв, випалив бензин.
Він не вибирає ніхуя. Я ще